Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати ось такий доволі цікавий кавунчик, який називається Шуга Еллоу. Це у нас гібрид. Він у нас ось такої продовгувастої форми, темне забарвлення, а всередині він у нас має бути жовтого кольору. Значить, по самій рослині він мені не дуже сподобався, слабенько він розвивався, дуже слаба була ботва, невеликі плоди, хоча я бачив там, хто ним займався, плоди доволі великі і хороша ботва. Але от не дуже він стресостійкий, потрібен за ним дуже хороший догляд, так він особо не хоче рости в таких спартанських умовах. Таке йому не подобається. Йому потрібні більш такі вже ідеальні умови вирощування. Так, зараз ми його розріжемо і подивимося, який він всередині. Думаю, має бути вже стиглим. Отут ще, бачите, жовтеньке п'ятинце є, де він лежав. О! Тріснув як одразу. Дивіться, як дав тріщину, навіть ножом не прийшлося різати. Так, стиглий вже на сто відсотків. Дивіться, насіння вже майже все визріло. Бачите, який красивий. Ось такий він жовтенький Шуга Еллоу. Зараз спробую на смак і заміряємо цукри. Вигризається дуже добре. На смак, на смак такий доволі цікавий. Але хочу сказати, що, наприклад, той самий Жако, він теж жовтого кольору всередині, то Жако смачніший. Зараз заміряємо цукри, але я думаю, багато їх не буде. Ну, по цукрах небагато, в районі десяти брікс.
Ну і на смак те, що я пробував, то Жако смачніший. Хоча я знаю, багато хто казав, що навпаки цей смачніший. Але, можливо, це ще залежить і від самих ґрунтів, від умов вирощування. Може, якийсь кавун в якомусь регіоні себе краще показує. Це таке, все може бути. Непоганий кавун. Більше сказати нічого не можу. В принципі, можете маленьке фасування купити там на десять насінин, якщо кому буде цікаво спробувати виростити. Можливо, у ваших умовах, у вашому регіоні він буде і смачніший. Ну, а в мене от так. Вирощувати я його вже точно більше не буду, цей кавун. Скоріш за все, я буду сіяти знову Жако для себе. А цей у мене в цьому році перший і останній раз. Більше його не буде, це точно. От такий він Шуга Еллоу.